Стань героєм у тилу. Вінницькі поліцейські черговий раз долучились до благородної справи і поповнили банк крові. Понад двадцять поліцейських стали донорами крові, аби врятувати життя поранених захисників. Вінницькі офіцери-добровольці пройшли ретельне обстеження, потім здали по чотириста вісімдесят мілілітрів крові та поповнили донорські запаси. Правоохоронці здають кров регулярно. За час війни вони сукупно здали понад сто десять літрів донорської крові. Поповнити банк крові та стати донором може кожен охочий, адже донорська кров рятує. Долучайтесь до донорського руху, адже це дієва допомога захисникам, які зазнали поранень під час виконання бойових завдань.
Розкажіть, перший раз даєте кров?
Так, перший раз.
Не страшно?
Ні.
Як відчуття?
Я другий раз також прийду.
Прийдете? Ви сьогодні здавали кров. Як ваше самопочуття?
Самопочуття відмінне. Здавав кров сьогодні втретє. В майбутньому буду намагатися здавати кров і допомагати З С У.